Вітаю. Сьогодні я хочу звернутися до кожного із вас. Мова піде про двох дівчаток, яких шукають уже три роки. Їх звати Катя Базязична та Віка Гарашова. Обидві дівчинки зникли у місті Куп'янськ Харківської області під час окупації у 2022 році. Тоді, в умовах повного хаосу, зв'язок із багатьма дітьми та їхніми родинами обірвався. Після звільнення міста знайти Катю та Віку, на жаль, так і не вдалося. Де зараз перебувають дівчата і що з ними сталося, невідомо. Водночас я усі підстави вважати, що Катю та Віку примусово перемістили на тимчасово окуповані території або депортували до Росії. Таких історій зараз, на жаль, дуже багато. Тож я звертаюся до усіх, хто нас бачить. Ми знаємо, що наші програми через інтернет дивляться і на окупованих територіях. Тому, будь ласка, уважно вдивіться в обличчя Катерини та Вікторії. Можливо, ви... Бачили цих дітей, можливо, знаєте, де вони зараз. Якщо так, будь ласка, не мовчіть, навіть якщо вам здається, що інформація дріб'язкова, що вона не має значення, не вагайтеся. Інколи саме маленька деталь стає тим ключем, який допомагає знайти дитину. Тож зателефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія 116 шістнадцять Якщо подзвонити немає можливості, напишіть нам у Фейсбук, Інстаграм або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграм. Так, ми розуміємо, що на окупованих територіях допомагати у розшуку дітей складно, але знаємо й інше, це можливо. Адже завдяки небайдужим людям, які навіть з під окупації передають нам важливу інформацію, вже не раз нам вдавалося знаходити зниклих дітей. Тож, будь ласка, не залишайтеся байдужими і допоможіть розшукати. Катю Без'язичну та Віку Грашову. Також тривають пошуки 10-річного Вані Маліновського, який зник без звісти у Херсоні. Допомогти знайти хлопчика благає його мама, пані Ірина. Я розшукую свого сина Маліновського Івана Олександровича, 14-го року народження, який зник з міста Херсона на початку листопада 22-го року. Отже, зник Ваня у листопаді в місті Херсон разом зі своїм батьком, з яким жив впродовж. Останнього часу наче дитина жила до 21 першого року повністю зі мною до літа 21 першого року. З літа 21 першого року дитина знаходилась більше в батька через те, що я працювала. Мама хлопчика розповіла, що під час окупації Ваня з його батьком залишалися у Херсоні. Сама жінка перебувала на підконтрольній Україні території і не могла потрапити до свого сина. А вже після деокупації пані Ірина. Звісно, одразу приїхала до Херсону з надією якнайшвидше побачити Ваню. Після того, як звільнився Херсон, я мала можливість потрапити додому, тому я заскочила до мами, заскочила до дітей. Однак, на жаль, Вані не було вдома. Хлопчик та його батько зникли. Їхні телефони були вимкнені. І дотепер про їхню долю нічого не відомо. За однією з версій, Ваня може бути у Росії. Мама хлопчика припускає, що. Саме там ще до деокупації Херсону могли опинитися її син та його батько. Наскільки я знаю, що у них є родичі в Російській Федерації, десь під Москвою, і є родичі в Казахстані. Я сподіваюся, я богів прошу, щоб вони поїхали до Казахстану, але велика варігідність того, що вони знаходяться десь в Російській Федерації. Але поки це лише припущення і де насправді зараз перебуває Ваня Маліновський, точно невідомо. Його мама дуже переживає, понад усе хоче знайти свого сина, тож звертається до вас з проханням по допомогу у розшуку. Дуже прошу кожного, хто має хоч якусь зацепочку, хто хоч бачив або чув, можливо. Дуже прошу звернутися і надати інформацію до поліції або до служби розшуку дітей. Телефон гарячої лінії служби розшуку дітей магнолія – 30. Тож, якщо ви знаєте бодай щось про Ваню Маліновського, не зволікайте та одразу нам повідомте. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться на фото хлопчика. Йому 10 років, на зріст приблизно 130 см сантиметрів середньої статури, має русяве волосся і темні очі.